Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтеся на канал. Ми починаємо. Як відомо, колишній генеральний недопрокурор Юрій Луценко ніколи не був прихильником президента України Володимира Зеленського, але останнім часом його заносить дуже далеко і він розкидається провокативними заявами. Зокрема, в одному з інтерв'ю він почав розповідати, що на Банковій загрались і їм не вдасться втримати владу в руках. Єрмака я вважаю агентом впливу Росії проти України, я це казав не один раз, тим не менше, я після такого великого часу перебування на диригентській посаді став дуже досвідченим керівником української політики, тому говорити, що він не розуміє, що він робить, я не можу. Думаю, що це те, про що я казав, це акт відчаю команди, яка втрачає ґрунт під ногами, не хоче виборів, бо боїться їх, а з іншого боку не знає, як налагодити стосунки з Сполученими Штатами Америки, які є ключовим гравцем міжнародного антипутінського фронту та допомозі України, почав розповідати Луценко. Ну, звичайно, що такий великий недопрокурор не зміг не згадати про себе, такий недогерой, але казати, що Єрмак агент Кремля і взагалі Зеленський не розуміє, що робить, звучить як нісенітниця, яка сказана, аби лиш нашкодити діючій владі. Про вибори це взагалі окрема історія, до чого тут страх, якщо всім давно вже зрозуміло, що проводити їх в час війни нелогічно та безглуздо. Але все ж Луценко є Луценко, та іншого від нього очікувати і не варто, проте він вирішив піти ще далі в своїх висловлюваннях. Недавно знову ж таки пан Єрмак представляв Зеленського і його план перемоги України. План зводиться до того, що Україна має вийти на рубежі дев'яносто першого року, а Росія має сплатити контрибуції і здатися переможному президенту Зеленському. Ну, всі за, звичайно, але ніхто не знає, як цього досягнути і що спільного це має з реаліями на фронті, де в росіян сьогодні ростуть засоби війни буквально з кожним місяцем, а ми продовжуємо політику нових і нових виступів перед аудиторіями своєю та закордонною, продовжив Луценко. Цікаво, що йому не подобається в такому плані завершення війни. Може, нам не потрібно боротись за свої території, віддати все ворогу, змиритись і не тривожити західних партнерів. Це, на думку недопрокурора, вирішення війни, скільки людей вже загинули за нашу свободу і мир, і зараз просто взяти і відступити, погодитись на переговори буде нашим найбільшим провалом. Хіба за це зе ес у б'ються на лінії фронту? Ні. Тут то й виникають питання саме до Луценка та його позиції. Крім того, не забув екс-народний депутат згадати про Залужного та його скандальну статтю. Зеленському не вдалося добитися успіху в Вашингтоні, то нема чого це робити Залужному. Всі засуджують статтю Залужного з усіх боків, яка просто шкодить Україні. Чому так відбувається? Відбувається тому, що хтось почав думати про рейтинги, а не про перемогу. Я вже про це казав і ще раз стверджую, а зараз не можна міряти рейтинги, продовжує свій виступ Луценко. Звинувачувати головнокомандувача зе ес у в час війни – це не надто розумне рішення, але що більше дивує, так це те, що він навіть додумався об'єднати його з політикою, але ж хіба не його любий дружок Порошенко перший, хто тільки думає про свою передвиборчу кампанію, чи з такої сторони це не рахується? До слова, про нього Луценко теж не забув згадати та виставити майже героєм, без цього у порохоботів ніяк.
В ім'я якихось своїх особистих інтересів, ну в порядку партійної нескромності можу згадати ще, як Порошенко розумів все, що насувається на країну. Звичайно, він не мав доступу до всіх цих продемонстрованих діючому президенту планів, але ну всі ж тоді все відчували, досвідчені люди все розуміли. Він вимагав зібрати Раду національної безпеки і оборони з цього приводу. Вони довго там вели перемовини. Зрештою обмежилися тим, що пан Данілов прийшов у кабінет до спікера, і всі просто знущалися над Порошенком і казали, що це його політичний піар. Потім всі голови фракцій зробили заяву, що Порошенко займається політичним піаром і дестабілізацією України, критикує Луценко. Але виникає питання, коли Порошенко робив щось не заради піару, та вся його партія побудована на цьому, всім відомі його методички, проте Луценко, як відданий слуга, завжди буде це виправдовувати, словом накинутись на діючу владу та критикувати – це єдине, що він вміє, чергове дно пробити. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.